Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Сьогодні я хочу разом із вами зануритися в атмосферу зимових свят, прикрасити ялинку та поділитися своїми must-have знахідками з JYSK та Sinsay до Різдва. Так, я вже поставила ялинку і почала декорувати оселю. Зазвичай я починаю це робити наприкінці листопаду. Щоб вам було зручно, посилання на сьогоднішній декор, якщо він ще є у продажу, я розміщу в описі під відео. Так його буде легше знайти на сайті, якщо вас щось зацікавить. Тож вмощуйтеся позручніше та ласкаво прошу до перегляду. І для початку невеликий лайфхак. Для створення святкової атмосфери я використовую новорічні заставки на Android TV. У пошуку вводжу Art TV Christmas і обираю картинку, яка мені найбільше подобається. Це абсолютно безкоштовний елемент для створення атмосфери. Мій процес декорування завжди розпочинається з ялинки. У мене це модель з JYSK висотою 180 см. Вона йде в компактному пакуванні, тому не потребує багато місця для зберігання. Складається з трьох частин та підставки. Мені дуже подобається цей механізм для складання гілочок, що значно пришвидшує час для розпушування ялинки. Гілочки тут комбіновані – литі та ПВХ. Вирішальним при покупці було те, що вона компактна, та я з легкістю можу поставити її біля каміну. Ну, і те, що на неї 3 роки тому була гарна знижка. Далі я дістаю свої прикраси, які сьогодні стануть частиною декору. Цього року я хочу використати багато прозорих іграшок та додам ще трішки у кольорі шампань та злегка золотистому, але без жовтого підтону. Верхівка у мене ось така вже багато років. Починаю я прикрашати з гірлянди. У мене це також покупка з JYSK – 15 метрів та 300 LED-ліхтариків. Саме цієї моделі в продажі вже немає, тому я знайшла аналогічну, яка зараз ще й має гарну знижку. Вона дає красиве тепле світло. Далі у мене йдуть великі бурульки. На жаль, на іграшки посилань у мене немає, адже купувала я їх давно, та й у різних місцевих крамничках. Гадаю, що при бажанні щось подібне можна знайти зараз багато де.
Також у мене є і скляні прозорі кулі. Купувала їх колись у Сільпо, а наповнення робила сама. Цікаво було би дізнатися, яку кольорову гамму ви обрали для своєї ялинки цього року. Можете ділитися своїми ідеями у коментарях. Також, якщо вам подобається відео такого формату, можете підтримати мене вподобайкою. Тоді я буду знати, якого контенту знімати для вас більше. На мій погляд, прозорі оздоби працюють як маленькі кристали. Вони заломлюють світло і розсипають його новими іскристими відтінками. Коли ялинка готова, можна підмести та закрити низ. У мене це біленьке хутро з JYSK. Саме цього кольору вже немає, та є інші пропозиції за акційною ціною. Я навіть прала його у пральці, і воно досі гарно виглядає. І хто тут до нас прийшов? Невже Санта? Як завершальний штрих має бути. І хоча снігу ще немає, та святковий настрій вже з'явився.
Вчора я прикрашала ялинку аж до вечора, тож продовжуємо наше декорування уже в новому дні. Сьогодні я хочу замінити свої сухоцвіти у вазі на штучні гілочки хвої. Їх я купувала колись у Sinsay, тож не на всі знайшла посилання на сайті, та деякі все ще є у продажу. У мене є багато живих квітів, тому я спокійно відношуся і до штучних гілочок. Ближче до свят я планую замінити їх на композиції з живих гілок нобілісу. Якщо вам цікавий такий контент, то пишіть, і я обов'язково зніму, які композиції буду створювати цього року. Загалом, увесь декор, що показую сьогодні у відео, зібрався за попередні роки. А вже згодом буду підшуковувати новинки, які захочеться додати.
Цю пахучу свічку у вигляді ялинкової кулі мені подарували минулоріч на Миколайчика. Посилання на аналогічну, але з цьогорічної колекції, я також залишу в описі під відео. На цій поличці ще може все багато разів змінитися, але поки нехай буде так. Ще один невеличкий лайфхак – це миленькі бантики, створені власноруч. У мене це зелена стрічка з Аврори. Судячи з полиць магазинів, бантики цього року в тренді. Тут у мене стоїть LED-свічка з JYSK на батарейках, що можна перезаряджати. Ці акумуляторні батарейки також зараз все ще можна придбати в JYSK. Це дуже зручно, коли їх можна перезарядити і використовувати знову. Свічка має таймер, вмикається та вимикається самостійно щодня в один і той самий час. Також бантики можна зав'язувати багато на що. Дзеркала, картини, дверцята шафок, навіть великі банти на двері. Це освіжить ваш інтер'єр до свят та не створить великих витрат. Евкаліпт, що стояв у мене раніше на камінній поличці, я розділила на декілька маленьких букетиків. І також буду їх використовувати для декорування у маленьких вазочках. У мене таких вазочок зібралося вже багатенько. На жаль, посилання я на них не знайшла. Спальню я завжди декорую небагато. Зазвичай це подушки та невеликі композиції з хвої. Цю подушку я робила сама, по прикладу подібної з JYSK. Мені сподобався малюнок, та не підходила кольорова гама. Тож я зробила трафарет та вирізала усе в потрібних мені текстурах та кольорах. Вона після прання, тож оченята на місце цьому милому оленяті я приклею пізніше. Зараз такі короткі дні, я ще не встигла нічого зробити, а вже вечеріє.
На столик у вітальні поставимо теж невеличкий букетик. І доповнимо свічкою жолудем. Вона пахне просто неймовірно. Мені дуже схоже на аромати свіжої випічки та горіха. Свічка у мене залишилася ще з осінньої колекції, та, на мою думку, вона гарно пасуватиме і до зимового декору. А тепер переходимо до столової групи. Я не полюбляю скатертини, тож частіше використовую ранери. Стелю ранер вільно, з легким хаосом і повітряністю. Ставлю LED-свічки у сріблястих підсвічниках від Sinsay. Така модель вже знята з продажу, але я знайшла для вас аналогічні за посиланням у описі під відео. Далі я буду використовувати керамічні будиночки з минулорічної колекції. Знову ж таки, біленьких вже немає, та є сріблясті та золоті. Такі будиночки можна використовувати як свічники або вкладати всередину гірлянду, щоб віконця в них світилися, створюючи затишок. Додаю букетик евкаліпту. І, мабуть, мені хочеться сюди поставити срібних оленят. Їх я вам показувала в одному з оглядів різдвяного сінсею. Цікаво, чи скоро вже знижки на зимову колекцію. Було б чудово купити двох по ціні одного. Цей ранер ще можна придбати зараз у JYSK зі знижкою, всього лише за 100 гривень. Свічки також з магазину JYSK. Вони мають таймер, котрий сам регулює процес вмикання та вимикання у зазначений час. Також я поставила сюди акумуляторні батарейки, що перезаряджаються. Далі я хочу дістати та повісити різдвяний вінок на двері, який робила сама минулого року. На ньому також є невеличка гірлянда, але я хочу його трішки переробити, добавити більше гілочок та інші вогники, щоб він став більш яскравим. Та це вже у наступних відео. На диван я замовила інші подушки, але не так сталося, як гадалося. Моя посилка сильно затримується, тож зараз я можу тільки уявляти, як це все буде виглядати в інтер'єрі. Якщо ви так само, як я, любите запалювати свічки для створення атмосфери, то обов'язково зверніть увагу на цю свічку з JYSK. Вона досить велика та дуже довго горить.
А цей чудовий ліхтарик був моєю першою покупкою з JYSK. Він складається з металу та скла, що робить його повністю безпечним для відкритого вогню. А сьогоднішній день знову добігає кінця. І хоча в мене ще є багато простору для декору та безліч ідей, це відео я буду закінчувати. Напишіть, чи цікавий вам такий формат і чи продовжувати далі знімати подібні відео. Сподіваюся, ви знайшли і для себе щось цікавеньке. Дякую за ваші вподобайки та приємні коментарі. До нових зустрічей на каналі!